Milwaukee завжди вміє здивувати. Ось такий девайс, він є в багатьох брендів, тобто тут немає нічого нового. Це у нас розкладна пилочка, яка має можливість поставити на неї пилочки від шабельної пили. Вона тут у нас складується, зроблена вона просто супер якісно. Корпус у нас іде полімерний, він підсилений, звичайно, що вся внутряночка, яка тримає наш, наше лезо, у нас іде повністю металічна, як ви можете побачити всередині. Великі руків'я, саме зручно буде з ним працювати. Але можна використовувати різної компанії. Основне, щоб вони по товщині у нас сіли. Ось ми беремо, якщо нам потрібно замінити пилочку, у нас є ось тут такий, ось такий хлястик. Ми його лише тут у нас є так, раз. Треба лише її неправильно. У нас треба її вниз. Раз. Ставимо Bosch. І бачите, зафіксували. Ну, максимально просто. Е, як гіпсокартонщиками, всім, кому треба відпиляти, коли вам потрібно час від часу використати такий інструмент, просто топовий, і якість супер вас здивує. Коли ви берете її в руки, ну, відчувається, що це прям серйозний професійний інструмент. А за цими та іншими інструментами вам до нас.